Я поступил в это училище в 1963 году, а в 1966 году закончил его. Был во второй роте, 22-й взвод, закончил, получил профессию радиотехник. Самые светлые воспоминания. Я до сих пор могу сейчас любую схему рассказать. Настолько вот учили хорошо и давали хорошо, что я по сей день, прошло 50 лет нашего выпуска, а я прекрасно помню все. Прослужил я 24 года и 10 месяцев.
Сьогодні у тих самих аудиторіях навчаються кількасот послідовників Бориса Михайловича. Студенти опановують особливості пілотажно-навігаційного та електричного обладнання, системи функціонування авіадвигунів, вивчають методи убезпечення польотів та ще чимало дисциплін, необхідних у цивільній авіації. За роки існування навчального закладу з його стін вийшло понад 20 тисяч висококваліфікованих фахівців, які працюють у 45 країнах світу. Майбутні випускники відверто пишаються коледжем.
Училище, как я считаю, то, что оно лучшее у нас в городе.
Горжусь училищем, те, що тут є добрі та отзивчиві преподавателі та дисципліна в першу чергу.
Я рад, что у нас в зале присутствуют люди, которые с первого дня начали здесь работать, которые своим трудом, своим вдохновением строили, приумножали славу Криворожского авиационного училища. И ваши выпускники несут это гордое имя на всех практически континентах нашей земли.
Сьогодні кращих працівників закладу нагородили грамотами та нагрудними знаками. Рівень підготовки спеціалістів та їхня запитуваність серед головних досягнень коледжу.
Авиаучилище – это прекрасная визитная карточка нашего города. И это большое достижение, что все специальности есть бакалавры. Бакалавр – это уровень уже университетский. Мы здесь всегда готовили специалистов высокой квалификации.
Але попри усі здобутки, є до чого прагнути, вважають у коледжі. Відповідальність перед попередниками та наступниками не дозволять схибити. Юлія Стахальська, Артем Мельник, програма «Місто».